Дівчатка і хлопчики, позуємо на
Так. Вас знімаю. Ну, в принципі, відео. Можете сказати щось.
Ага.
Щасливі листя.
Є там такі от смітники?
Я якраз тільки що розповідала, що попала в Хорватію, і мене дуже вразило їхнє відношення до чистоти.
Ну, такі не бачили, правда?
Настільки, ні, навіть збагнути не можу.
Ну, то насправді вся Європа така, не думаю, що лише Хорватія.
В них от є кемпінги безкоштовні. Люди просто приїжджають на своїх тих машинах, в яких можна лежати, спати, варити їсти. І звісно, що дійсно є багато відходів. Спеціально наставляються безкоштовні, причому. Люди ходять, прибирають якісь такі мішки гарні чорні, такі спеціальні круги просто ставляться залізні, туди не спускаються, і хто з який такого відход. Я не бачила навіть когось там недопалка чи що там. Ну, взагалі настільки чисто, там ще соснові ліси.
Я раз в телебаченні бачив, що це, що Японія, де там все ідеально прибирається, так далі, і чистота. Група волонтерів все одно ходить. І визбирує якісь дрібні окурки по тротуарах, то все.
Вони навіть листя збирають, щоб потім на електростанцію.
Ні, ні, але я кажу волонтери.
Ну.
Що це, що як там же прибирається, але все одно.